Україна та Сполучені Штати Америки посилюють співпрацю на місцевому рівні. Керівництво Прилуцької громади провело онлайн-зустріч із Уілфредом Мбахом, віцепрезидентом міської ради Сомервілю, штат Массачусетс. Міський голова Ольга Попенко разом із командою обговорили підписання резолюції про партнерство між громадами. Це перший крок до встановлення офіційних відносин міст-побратимів.
Сьогодні відбулася відеозустріч між двома містами – це містом Прилуки і містом Сполучених Штатів Америки Сомервіль. Ми сьогодні познайомилися з адміністрацією цього міста, була представлена і наша команда. Дуже приємно сказати про те, що і ми подякували адміністрації міста Сомервіль за те, що саме обрали вони наше місто. Місто наше сподобалося американським друзям. Тому на сьогодні ми питання обговорили і найближчим часом буде підписана резолюція про тісну співпрацю. Зрозуміло, що ми раді будемо таким друзям.
У Прилуцькій міській раді переконані, таке партнерство відкриє нові можливості для освітніх, культурних та економічних проєктів, а також підсилить міжнародну підтримку українців у час війни.
Прилуки продовжують роботу по налагодженню міжнародної співпраці. Сьогодні, дякуючи Чернігівській обласній військовій адміністрації, відбулася перша онлайн-зустріч з нашими майбутніми побратимами із міста Сомервіл. Бо відбулося знайомство адміністрації двох громад, попередньо проговорена резолюція. До речі, ця резолюція буде в четвер винесена на розгляд їхньої сесії. І на цю сесію запрошена наша команда. Міський голова Ольга Попенко буде виступати онлайн і представляти нашу громаду. Я думаю, що їхні депутати підтримують цю резолюцію, і в подальшому у нас буде вже тісна налагоджена співпраця між нашими громадами.
Міжнародна співпраця сьогодні має стратегічне значення для кожної громади. Вона допомагає залучати партнерів, ресурси та особливо важливу допомогу в умовах війни.
Буде дуже приємно нам відвідати місто Сомервіль. Ми вже запросили і американських друзів до нашого міста, тому нам є що розказати і, звичайно, є чим поділитися. Головне те, що представникам цього міста сподобалося наше місто. Тому я сподіваюся, що тісна співпраця між нашими містами буде.